Покоління до покоління, треба було записати, розумієте, передати. Тому там виникли глиняні таблички, клинопис, тобто перші письмена. Трипільці розвивалися іншим способом. Вони займалися сільським господарством, і тут не треба було будувати канали. Якщо навіть земля виснажувалася, трипільське поселення існувало десь 70-100 років. Вони переходили з території з місця на місце. Але оці малюнки, які є на посуді, вони несуть інформацію. І коли дослідники зараз вибудували ці ряди цих знаків, вони прийшли до висновку, що це на півкроку до винайдення письма.
Так.
Ще чуть-чуть, якби трипільці проіснували, вони б мали своє письмо. І могли написати нам те, що вони думають про нас, чи і так далі. Ми могли прочитати. На жаль, зараз прочитати нічого. Ми тільки знаки можемо. Той знак означає води, той знак родючості. Що означає так, чи це собачка, чи кіт, важко сказати, але у них такі знаки є. Значить, ця посудина точно така тут стояла під стіною. Розумієте, чому?
Значить, вони любили їх, тримали біля себе та й котів.
Так. В Вертебі знайдений такий амулет у вигляді ліроподібної такої голови бика, бачите, роги такі, як ліра і так далі. Один до одного зроблена копія, і цьому хлопцеві на груди ми отак його і помістили. Скульптури зроблені з каменю, тому що спочатку ви зробили і що.
А вони всі побриті були?
І жінку, ну важко зараз сказати, зовнішнього вигляду вони сліди не залишили, трипільці, розумієте, реалістичні малюнки у них не було не прийнято малювати. І тому вони навіть ці фігурки, які є, в основному жіночі, тому що ну, жінка грала роль величезну, вони поклонялися жінці як продовжуючої роду.
Матріархат був. Ключі очі, да. Вона біля костра, напевно, сиділа тут. Їсти варила, а чоловік бігав десь.
Діти мали, чоловік полював,
Ну так прийнято вважати.
Мама Мамонта
ще
Але для жінка відігравала значно більшу роль, як ми собі уявляємо.
заманював.
І тисячі, тисячі жіночих фігурок знайдено на всій території досліджень трипільської культури, тільки одиниці складають чоловік чи чітко ознаками антропологічними чоловічими. Не тільки там, що є чоловічі ознаки його антропологічні, просто в них є завжди така чоловіка, ленточка така, він зброю носив, така через плече. Фігурки маленькі, великі, такі досить цікаві. Це, якщо мені сказали зробити емблему трипільської культури, то в них є багато таких культових речей, до них належать фігурки трипільські. І вони таким защіпом робили ніс, очі, все, руки, і ну, тут нема цих фігурок, але і також біноковидні посудини. Бачите, ця посудина двійнята, вона не мала дна. І коли була засуха, вони поїли землю, чи обрізку наливали землі і так далі. Наливали води і ніби поїли землю. Так що у трипіллі багато таких загадкових питань виникає. Наприклад, жили вони не так довго, годували житла, обробляли землю, ловили звірів, розводили вони.